Сьогодні у Луцькій бібліотеці студії «ДіМ» в рамках проєкту «Психосоціальна підтримка» відбулося заняття для дітей лучан та переселенців. Проводять їх волонтери, розповіла регіональна асистентка Волинської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Людмила Ковальчук. Валерія Паук привела на заняття старшого сина. Розповідає, вагітною разом із родиною виїхала із окупованого села Херсонської області. У Луцьку, говорить жінка, народила молодшого сина. Зі старшим сином Ярославом, каже, Луцьку бібліотеку відвідує понад рік.
Я люблю дуже книгу тридцять шість і шість котів.
Дуже полюбляє слухати книжки. Ну, на жаль, можливості взяти домашню бібліотеку не було. Ми взяли всього одну книжку, яку ми за місяць прочитали два рази. Дуже багато літератури для дітей і для дорослих. Влітку, коли ну, немає дитсадка, то Ярослав часто сюди приходить на якісь майстер-класи.
Заходи із психосоціальної підтримки відбуваються щочетверга, тривають півтори години. У цій бібліотеці зустрічаються втретє, говорить волонтерка Людмила Ковальчук. З її слів, із дітьми проводять заняття із елементами творчості, які допомагають вийти із стресового стану.
Заняття такі відбуваються як і на відкритому просторі, тобто на вулиці з активними іграми. В приміщенні також можна проводити і такі перегляди фільмів. Це налаштовує дітей на таку затишну атмосферу, налагодження взаємин. В Луцьку пройшло шістдесят шість заходів.
Це найперше їхній індивідуальний розвиток, це спілкування з однолітками і це, мабуть, самореалізація дітей саме в такому творчому просторі. Для них це радість, особливо в літню пору.
Сьогодні на заняття прийшло чотирнадцять дітей, говорить волонтерка Людмила Ковальчук. Розповідає, проєкт із психосоціальної підтримки стартував у лютому цього року. За цей час до занять долучили вісімсот п'ять учасників з усієї області. Серед них триста шістдесят дітей із сімей, які вимушено покинули свої домівки. У Луцьку, каже Людмила Ковальчук, заняття проводять на чотирьох локаціях. Їх планують збільшувати, тож запрошують до співпраці нових волонтерів. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.